Ми зараз перебуваємо в такому стані, в якому земля перебуває вже понад 2000 років. В стані повернення людини назад до Бога. І шлях повернення – це шлях на Голгофу. Іншого нема. Сьогодні Господь довірив Україні бути в авангарді цього шляху повернення. І те, що ми переживаємо сьогодні в Україні, це не кара Божа на наш народ. Це не попущення Боже на наш народ. Це довіра Бога до нашого народу. І це засвідчили і керівники провідних держав світу, європейських, які говорять про те, що ніхто не міг би сьогодні протистояти тій диявольській інкарнації на планеті Земля Росії. Тільки наш народ. Ми чули в хресній дорозі слова такі, що вже твоє тіло намащене, Ісусе, вже його повите, і гріб на тебе чекає. Так думав світ, що на наш нарід вже, нас вже його повили, вже яму нам викопали, і нас уже нема, а ми є. Так само думали про християн, коли Ісуса розіп'яли, що їх вже немає, вони зникли. Сьогодні 2 мільярди християн на планеті Земля. Ми повинні бути горді з того, що ми діти нашого українського народу. Наголошую, не просто діти землі, бо діти землі дуже різні. Серед них і Юда, серед них і Пилат, серед них і вояки, які знущаються над беззахисним чоловіком і всю свою дикість викидають на нього, перетворюючи його в живе місиво. Ми всі є учасниками хресної дороги. Ми всі є учасниками шляху на Голгофу. Але ролі різні. Хтось Анна і Каяфа, які засуджують Ісуса.
і члени Синедріону. Хтось Никодим, який голосує проти рішення всього Синедріону, але його вже ніхто не слухає. І тому потім він піде разом з Йосифом Ариматейським просити в Пилата тіло Ісуса. Хтось вояк, який жене Ісуса на Голгофу. Знущається, регоче, б'є, бо він беззахисний, можна знущатися, за це ніхто не буде карати. Більше того, скажуть, які ви молодці, як ви гарно над ним познущалися. Він же ж цар, нагода царя побити. Хтось Вероніка, яка, не боячись вояків, витирає Ісусові обличчя. А це було небезпечно, бо вояки ж дикі, як Беркут на Майдані українському. Дикий. Били всіх підряд. І дівчат, і дітей, старих. Як ОМОН під час похорону патріарха Володимира Романюка, коли киями били домовину патріарха, розломили хрест. Наш ОМОН дикі, бо їм все можна. Такі вояки були. Хтось Йосип, хтось Симеон, який допомагає Ісусові нести хрест. І несе тоді, коли побачив очі Ісуса, бо відрікався, боявся, бо хто ніс хрест, того і розпинали. І пам'ятаємо фільм Мела Гібсона, коли Симеон бере цей хрест і всім каже: я не винен, я не винен, я просто йому допомагаю, щоб випадково не переплутали і не того розіп'яли, або того вже добили, а цього розіп'яли. Що ж ні, натовп то регоче. 95-й квартал дивиться і регоче. Нормально. Головне, щоб весело було. Хліба і видовищ, нічого нового. За тисячі років. Все те саме. Рідну маму продамо, аби лиш кайфанути. Хтось, Марія Магдалина, яка любить Ісуса, яка разом з мамою дивляться за тим, що відбувається з сином і тим, кого дуже любиш, беззахисним. Хтось Петро, який весь час був з ним, але відрікся.
Хтось Іван, наймолодший, але не відрікся. Хтось сотник Лонгин, який виконує свій обов'язок солдатський, але не озвірів і тому прозрів, коли кров і вода з ребра Ісуса обмили його обличчя. Бо і у війську, і ми це зараз бачимо також, можна залишатись людиною, навіть якщо ти командир і сотник, чи комбат, чи комбриг, чи генерал, чи верховний головнокомандувач, ти маєш шанс залишитись людиною. Хтось, як жінки-мироносиці, які стоять поруч і дивляться, як Ісуса розпинають, а потім підуть до Його гробу, щоб віддати належну шану тілу покійної людини. Хтось Пилат, який, маючи абсолютну владу і можучи захистити безневинну людину, бо сам так і казав, дозволяє воякам над ним знущатися і розпинати, порушуючи римське право, бо він був римлянин, через переляк перед диким натовпом юдеїв, які прагнули крові, яких до цієї крові штовхали архієреї, книжники і фарисеї, церковні люди. Хтось просто випадкові роззяви, які просто дивляться, цікаве видовище, що ж не піти? В кінці ж цікаво буде, розіпнуть. І кожен з нас може себе знайти в цьому натовпі, який веде Ісуса на розп'яття. В цьому натовпі, який веде людство на розп'яття. І не дай Боже нам знайти себе в Юді. Дуже багато в інтернеті зараз брехні про те, що Юда дуже важливий. От якщо б він не здав Ісуса, його б не розіп'яли, і тому ми б не були спасенні.
Як диявол батько брехні, і він бреше. Так от Юда зрадив не Ісуса, а самого себе. Бо чому? Бо він його зрадив насправді, але для Ісуса це значення не мало. Бо Ісуса зрадило людство, а Юда зрадив своє учнівство, зрадив свої дари, адже 12 апостолам була дана влада зціляти хворих, виганяти бісів, навчати, проповідувати, творити чудеса. Це все могли робити всі, і Юда також. І Юда ці дари неймовірні продає. Просто зраджує своє учнівство. Юда, який був злодієм, важливо дуже, це Святе Писання каже. Юда злодій. Юда вкрав Божий дар, бо не подякував Богові. Більше того, віддав на зганьблення і на смерть. Тому ми можемо себе впізнати в кожному тих персонажів, які я назвав, їх було більше. Але у всіх них ще залишився шанс на покаяння. Навіть в Анни з Каяфою, навіть і в Пилата. Хоча в фільмі «Мастер і Маргарита» так само показали Пилата як хорошого дядечка, який в кінці бачить світло. Це чергова фальш, якщо ви бачили цей фільм. Насправді і Булгаков своїм мастером і Маргаритою, якого дуже москалі вихваляють. Це книга не про Бога. Це книга про демонів. І тому Булгаков так ненавидів Україну. І тому він так принижував все українське і українську мову так само. І тому написав такий роман. І тому такий фільм зняли, де злочинців показали благочестивими. Але жодний з цих персонажів це все-таки не Юда. В чому була помилка Юди?
В тому, що він попросив пробачення не в того, кого він зрадив, кому він причинив біль і страждання. Він попросив пробачення у тих, з ким він це робив, з ким він хотів цю людину знищити. Так, і коли він прийшов до них з срібняками своїми, він казав: візьміть, я невинну кров зрадив. А вони кажуть, а нам що до того? Ти зробив роботу, ми тобі заплатили. Так, а потім за ті гроші купили поле для поховання мерців. Є поле, де зростає хліб, а є поле, де панує земна смерть. Це також важливо, це також символічно. Тому зараз, коли йде ця війна, вселенська війна, але яка приведе до спасіння людства, бо все буде Україна, не територіально, але в дусі. Всі народи світу будуть потихеньку ставати такими, як українці, такими, які здатні повстати проти велетня озброєного, беззбройними, як наші хлопці на Майдані. Як наші діти тепер на Майдані піднялися і не дозволили Україну розвернути в другий бік в часі війни. Світ має дійти до стану, коли всі люди стануть гідними, які не будуть юдами, які будуть продавати найрідніше. І коли сьогодні дехто з людей каже, а де ж Бог? Діти гинуть, міста стираються з землі. А Бог там, де завжди, на Голгофі. Він там. І він ще звідти не зійшов. Тому що ми його кожен день туди-назад витягуємо. Кожен день. Християнство – це не магізм. Це не так, як піти до ворожки, до мольфаря, до екстрасенса, до примівника, ще до когось. І він що ж там пошепче. Як якось одна жінка каже, а що, всі попи не годні зібратися в один момент і зговорити «Отче наш»? Я кажу, а що попи? А люди? Та ні, та попи важніші.
Священник навіть сам службу не править. Бо коли він виголошує від імені всієї громади, <clears throat> він не каже «я», він каже «ми». І от дійсно, якщо б всі люди, не лише попи, не просто в один момент, ми думаємо, що це має відбутися в один момент, в 9:01, 9:02, 8:20. Це має бути постійний стан молитви. Оте, що наші жінки зараз роблять, тримаючи ту молитву круглодобову, те, що колись в монастирях тільки робилося, тепер це роблять люди самі в хатах. Коли сказали, неусипна псалтир читається, тепер також псалтир неусипна, жінки читають по черзі, передають естафету один одному. І молимося. І коли наша кількість буде такою, що з'явиться нова якість, аж тоді буде перемога на землі. І це залежить від нас. Звичайно, ми кажемо, мало людей, бо війна. Наскільки зменшилася кількість жителів Коломийської єпархії, УГКЦ і Київського, і Православної церкви України в часі війни? Дуже чесно. Ну, хай на 10%. А нас колись тут була 1000 сьогодні ввечері. А може і більше, може і дві. Тому я дякую кожному з нас, що ми тут є. Що змінилося таке, що не пускає людей? Зневіра, звичайно. Бо ми хочемо Бога, добренького дядька бородатого, який буде нам цукерки роздавати. Ми не хочемо Бога розіп'ятого на хресті. Ми хочемо Матінку Божу, яка буде нас тримати за пазухою. Ми не хочемо Матір Божу, яка свого сина на хрест віддала. І тому ця ілюзія, вона привела до того, що люди зневірюються не тому, що хтось поганий, священники чи ті, хто ходять до церкви. Ні. Просто рожеві окуляри розбилися. І нам такий Бог уже не потрібен. Бог, який каже, ідіть за мною на Голгофу. Нам треба Бог, який нам влаштує пансіонат, день відпочинку. Він це влаштує обов'язково. Але спочатку треба перемогти. Тому я ще раз дуже дякую всім нам, від тих маленьких діточок, від Йосипа маленького, від Давидика, Назарчика, Миколки, другого Давидика, Макарчика, діточок.
Наших всіх, які тут є, хлопчиків і дівчаток, від Златочки, Софійки, до найстарших. Ті, хто йдуть з нами, і ті, хто під'їдуть транспортом, бо вже йти не годні, бо вже 85. Але вони йдуть, їдуть. Я дякую, що наша група, єдина група з нашого простору, яка ніколи не припиняла прощ. Коли був рік ковіду, ми були єдина група, яка прийшла пішки, група прочан, яка прийшла пішки до Зарваниці. Єдина. А коли почалася війна, нас небагато. Нас, ну так, середньо. Так, але середньо стабільно. Ми залишаємося найбільшою групою, яка ходить сьогодні до Зарваниці. З усіх теренів, які звично йдуть. Були села, з яких йшли і по 600, і по 800. А ми так собі півтори сотки, та й слава тобі, Господи. Але постійно. Тому я дякую кожному з нас, що ми тут є. Бо якщо би когось з нас не так, якби кожен з нас раптом десь зник, але всі одночасно, тут би сьогодні не було нікого. І не було б цієї хресної дороги. Тому дякую навіть тому, хто був з нами півдня, 2 години, хто приїхав, поїхав, знов приїхав, бо так треба, бо так обставини склалися, але приїхав. Я так напівжартома, напівсерйозно казав, що ми з вами лайдаки, бо втекли від хати, від маржини, від газдівки. Думаю, що дехто так і думає. Але насправді ми робимо дуже серйозну роботу. Ми формуємо психополе. І я маю багато дзвінків зараз, і смс-ок, і з Британії, і з Америки, і з України, з Києва, з інших міст. І кажуть, ми з вами слідкуємо. Подякуйте Ганусці Зеленчиці, що вона транслює це все. Гануська, дякую тобі. Ми з вами йдемо. Слава тобі, Господи. А якщо б ми якби ми не йшли, за ким би йшли? Тому насправді, і ще важлива думка. Каже, священник мені позвонив, і вони з іншими священниками з Києва говорять, каже, слухай, в них там інша держава. Абсолютно. Ми з вами інша спільнота. Насправді.
І ми відчуваємо це, і ми справді живемо в іншому просторі, в іншому вимірі, в іншому часі. І це є правда. І тому нам не хочеться виходити з цього стану. І тому нам хочеться, щоб найрідніші були з нами. Бо ми хочемо цим поділитися, бо це наш скарб. І тому ми будемо після завтрашнього дня знову розходитися додому і знову чекати на рік Зарваниці, щоб знову прожити цей стан неба на землі. Це проща. І чи вона до Зарваниці, чи вона до Джублика, чи вона до Люрду, чи вона до Києва, чи вона до Маняви, не має значення, бо це є дорога до Бога. Ми зараз знаходимося на місці, яке також колись було відпустовим. Тут жили монахи в цих печерах. І люди сюди приходили і отримували відпущення гріхів, молитовну підтримку, зцілення. Тому це також місце прощі. Не просто на шляху до Зарваниці, але місце прощі окремо. І Зарваниця окремо. І таких місць в Україні найбільше в світі. І тому це наше найбільше багатство. От саме чому Давид обов'язково перемагає Голіафа. Бо Давид його небагато, він малий, порівняно з Голіафом, молодий, неозброєний, але він вірить, але вміє робити. Він пас худібку і кидав у левів камінням, ну, щоб не викрали, бо треба буде відповідати, куди ж худоба ділася. Поз'їдали леви. Він навчився левам в голову кидати каміння. А прийшов Голіаф, і він завалив Голіафа. Наші хлопці сиділи в планшетах, гралися. Мама думала: Боже, що з тої дитини буде? А він тепер так москаля гасить, що москаль не розуміє, звідки це все береться. Навчився. Тому кожен з нас має розвивати свій талант. І цим талантом допомагати Богові перемагати на землі. Йти дорогою назад до Бога через Голгофу. Іншої дороги нема. Тому дякую, що ми разом, будьмо разом. Коли є можливість, тілесно, словом, присутністю, коли неможливо, молитвою і духовною єдністю. Дякую всім нам і будьмо разом і разом до перемоги. Слава Ісусу Христу! Слава! Слава Україні!
Героям слава!